Чи ні?
Усі ці коаліції сильних, коаліції слабких, коаліції очікування – це марно. Що може зробити Європа прямо зараз?
Steps which can be made by Europe right now.
Конфіскувати 200 мільярдів євро російських активів.
Seize Russian assets, 200 billion euros.
На ці гроші можна купити зброю і зупинити Росію.
With this money, we can buy weapons, we can stop Russia.
Чому європейці мають платити за те, що наробила Росія?
And it's not Europeans who should pay for what Russia did.
Гроші заморожені, але не конфісковані.
We are still looking at this money, they are frozen but not seized.
Зосередити протиповітряну оборону на польсько-українському та румунсько-українському кордоні.
Second, concentrate air defense on Polish-Ukrainian, Romanian-Ukrainian border.
Захистіть себе від російських ракет і дронів.
And just protect yourself, Europe, from Russian missiles and drones.
Це врятує й частину України.
І одне з найголовніших питань цієї зустрічі – це робота над поверненням українських військовополонених, їхніх дітей, яких Росія незаконно депортувала. І післязавтра буде розглянута величезна резолюція про притягнення Путіна до відповідальності за злочини в Україні. І на сесії будуть обговорювати так само санкції проти Росії, посилення тиску на кремлівський режим. Ну, з нами на зв'язку Олег Борисов, це кореспондент Freedom. Він з нами на зв'язку звідти якраз. Олеже, привіт тобі, друже.
Привіт, привіт, Слав. Радий бачити.
Я тебе теж дуже радий бачити, давно не бачилися. Скажи, що там сьогодні відбувається, які настрої, що будуть голосувати, що не будуть, наскільки впливовими будуть ці рішення, чи не декларативними лише?
Ну, ви вже от трошки розповіли. Вчора був такий невеличкий фурор. Олексій Гончаренко, народний депутат України, прям з матом з трибуни висказав все, що думає про деякі рішення міжнародних політиків. Це не стосується Парламентської асамблеї Ради Європи, але менше з тим. Ну що ж, почалась весняна резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи. Вже за традицією тут Україна на першому місці серед питань, які обговорюються. Сьогодні починається вже важливий день. Чому важливий? Тому що зараз усі члени Ради Європи на рівні політичних груп, вони збираються і зараз вносять правки до резолюції, яка буде голосуватися у четвер. Резолюція до посилення і притягнення Путіна до відповідальності за всі його злочини проти України та українського народу. Про що йдеться? Зараз є безліч резолюцій, які, в принципі, підтверджують те, що Путін злочинець, що Путін терорист, що він робить все для того, аби знищити Україну, б'є по інфраструктурі і так далі. Але є деякі пункти, які варто викорінити з цих резолюцій, які вже є, і виправити їх. Це якщо дуже простою мовою. Ну і від того додам, що готується ця резолюція, вносяться правки, це юридичні, фінансові. До речі, також йде мова про те, щоб передати Україні заморожені російські активи, це більше 200 мільярдів доларів, і віддати їх безпосередньо на закупівлю Україні зброї, ну і, звісно, відбудову України. Вчора поспілкувався з депутаткою Сейму Латвії. Вона Великий друг України, вона завжди ініціює резолюції. Вона, знаєте, от так би вам, якщо для прикладу сказати, це людина, яка не стосується України, вона депутатка Сейму Латвії, вона представниця іншої країни, але вона авторка резолюцій, ініціює завжди підтримку до України, тому що, як не крути, але все ж таки Латвія, Литва, Естонія, Польща, Фінляндія, вони неабияк розуміють, що таке російська загроза і до чого це може призвести. Давайте послухаємо її пряму мову і продовжимо.
Міжнародна підтримка України тут сильна. Ми вимагаємо від країн, щоб вони робили те, що роблять. Це створення суду, механізм компенсації. Це важливо. Також ми приділяємо багато уваги питанню про вкрадених дітей. Завтра будуть дебати, де ми знову спробуємо знайти відповідь на питання, як нам повернути цих дітей швидше і не дати втратити їхнє дитинство в полоні в Росії.
І також додам, що у четвер буде голосування за резолюцію, про яку раніше сказав, і також буде комітет під головуванням народної депутатки України Євгенії Кравчук. Комітет це буде присвячений військовополоненим і полоненим журналістам українським, які досі знаходяться в полоні. І також за моєї ініціативи буде доповідь про руйнування Російською Федерацією інфраструктури і українського телемовлення в цілому, тому що ми бачили удари по Харкову, по телевежі, по Києву по телевежі, по офісним будівлям, де знаходяться ті чи інші телеканали, ну і, звісно, переслідування журналістів, як за кордоном російськими агентами, так безпосередньо і на тимчасово окупованих територіях. Про все це тут і йтиметься. Тиждень обіцяє бути насиченим, тому всі подробиці вам розповім вже пізніше.
Так скажи, от які конкретно, взагалі, от якщо озиратися назад, рішення, які приймаються там, вони більше декларативний характер мають за твоїми спостереженнями, чи все ж таки вони призводять до певних дій і до певних наслідків?
От, Слав, дуже хороше питання. І в мене є очевидний <clears throat> вже приклад того, як ці резолюції діють.
Угу.
Дивись, бюрократична машина Європейського Союзу, вона дуже і дуже велика.
Так. Так.
Резолюції – це одна зі складових в великій такій європейській бюрократії, на яку спостерігають, на яку звертають увагу. І, наприклад, ось минулорічний приклад. Була проголосована резолюція за те, щоб треті країни допомагали Україні повертати українських дітей, тому що, нагадаю, Російська Федерація дітей цих викрала, верифікована кількість більше 19 тисяч.
Так.
І ось минулого року це рішення, ця резолюція розглядалася в Єврокомісії, в Європарламентах, на обговореннях, на міжнародних майданчиках. До речі, вона обговорювалася і на першому саміті миру минулорічному. І ось ми бачимо, чи не щоденно, завдяки третім країнам, зараз це можна озвучувати, завдяки і Катару, зокрема, Чи не щоденно, так, по одному, по два, по п'ять діточок, але повертаються до України, про що звітує і пан Лубінець, і Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Це є вже перший такий результат, який можемо сказати, що ось наочно, за рік після того, як прийняли резолюцію, за рік вже маємо результати. Так, поодинокі випадки, але процес пішов, і дітки вже повертаються додому. І я зверну увагу не тільки з тимчасово окупованих територій України, а ще й з самої Російської Федерації, куди Росія їх пересилає. А тут зараз якраз питання щодо майбутньої Гааги, притягнення Путіна до відповідальності, ну і, звісно, посилення санкцій. І, зокрема, тут будуть дебати проводитись по тіньовому флоту, який дуже сильно б'є по російській економіці і в цілому по Путіну, тому що тіньовий флот – це чи не єдине, що залишилося у Путіна, як можна взагалі продавати свою нафту. Це, якщо коротко, Слав, дуже коротко.
Ну, я розумію, але ж ти бачиш рішення резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи і взагалі санкції, введені щодо тіньового флоту, вони не будуть дієвими, якщо це не буде відбуватися в тандемі зі Сполученими Штатами.
Так, повністю погоджуюся. Більше того, тут якраз ці дискусії ведуться, щоб зі Сполученими Штатами Америки максимально комунікувати. Навіть, до речі, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русопулос, він під час виступу за трибуною сказав, що ми зараз маємо готуватися до можливих альтернативних рішень, тому що бачимо, що адміністрація Трампа, вона не відмовляється від підтримки світу, від підтримки України, але всі звертають уваги на такі доволі різкі заяви Трампа і адміністрації Трампа по відношенню і до Європейського Союзу, це стосується і до збільшення виплат, до, ну, такий собі членський внесок в НАТО, це стосується і підтримки України, це стосується і демократичні сили. До речі, якраз сьогодні в Парламентській асамблеї Ради Європи буде відбуватися політичні слухання на комітетах щодо загрози демократичному світу. Тобто це такий найнижча ланка Парламентської асамблеї Ради Європи, яка задає тренд. І потім це вже в європейській, дуже бюрократичній машині це все буде обговорюватися більш детально і прийматися вже на рівні Єврокомісії, Європарламентів.
Тобто, по великому рахунку, це такий великий дискусійний клуб.
Великий дискусійний клуб для України це вже не дієво, якщо всередині України просто прийти, подискутувати, поспілкуватися, а в Європейському Союзі це досі чи не обов'язок. Слава, навіть квитки на трамвай, який ви бачите, позаду мене їздить, щоб його купити, тут треба пройти велетенську бюрократію.
В сенсі.
Ти маєш підтвердити, хто ти, сплатити тільки готівкою або монетками євро. І безпосередньо отримати квиточок і отримати на нього вже там доказ того, що ти цей квиточок купив. Тобто, я, звісно,
Чекай, а навіть чекай, як це так? А навіщо? Це тільки там так?
Це Європейський Союз. Тут дуже цінують кожне слово, дуже цінують права людини і дуже бояться що робити.
Ну, не скрізь же так. В Варшаві, в Празі.
Тут дуже, Слав, дотримуються закону. Тут дуже дотримуються закону. І от ти не задавався питанням, чому так складно взяти і передати 200 мільярдів доларів, за які заморожені. Гроші то російські. Росія агресор. Давайте передамо. Ні. Блокується рішення, тому що в законі банківському сектору прописано, не можна просто так взяти і передати гроші. Гроші, вони жодним чином не стосуються того, хто власник. Це є банківська таємниця і це є банківський закон. І в цьому велика проблема. І це тільки на одному прикладі щодо передачі грошей. Це ми з Олегом Устенко говорили, це економіст, колишній радник Зеленського.
Я знаю, да.
Да. Він якраз мені це сказав, що все очевидно. В Європейському Союзі все розуміють, хто такий Путін, хто такі агресори, але ну ніхто не може піти проти закону, бо бояться брати відповідальність, тому що тут дуже дотримуються законів. Тут дуже сильно викорінюють корупцію. Тут ти не маєш права робити нічого, що не підпадає під ноту закону. Ну, ось такі бюрократичні штуки, але враховуючи те, як зараз Україна має голос, не маючи взагалі членства в Європейському Союзі, хочу сказати, що для міжнародної спільноти дії України тут просто вау.
Ну, ясно, Україна – це такий інфлюенсер міжнародного масштабу. Як
Так, до речі, так.
такий
І знову ж таки, можливо, в Україні зараз люди цього не повністю зрозуміють, тому що ну, у нас своя політика, у нас свої там наративи, у нас свої інфлюенсери, да? Але для Європейського Союзу, спокійного, сонного Європейського Союзу, який взагалі не думає про політику, який не думає про те, там, чи буде в мене чистий двір, чи буде завтра в мене гаряча вода, холодна електроенергія, про це взагалі тут не думають. Тут думають про інше, де там відпочити, куди поїхати і так далі. Тобто пріоритети різні, і це зрозуміло, бо в Європейському Союзі не було війни, а в Європі в цілому не було, зрозуміло, до Другої світової. Тому люди тут відвикли від таких дій. І деякі кадри, от, наприклад, тут також дуже цікавий момент, удар по Кривому Рогу, де загинули діточки.
Так.
Тут з трибуни фотографії показували, імена озвучували, показували, що ось балістичний удар по Кривому Рогу, де загинули дітки, звичайні дітки. Навіть зараз показують, знайшли кадри вибуху в цьому ресторані в Кривому Розі, що там ніякий не військовий об'єкт.
Угу.
І, Слава, щоб ти зрозумів, тут...
Ну да, у Франції показували на каналі, я бачив це.
Да, і тут, до речі, зараз от я відстежую французькі телеканали, вони зараз форсять цю новину дуже сильно.
І щоб ти зрозумів, кулуарно, от я дивлюсь, там Євгенія Кравчук, Марія Мезенцева стоять, Олексій Гончаренко, да, наша делегація, і вони просто на телефонах показують кадри, а європейські парламентарі, ну це стосується, зокрема, представників країн, які далі, там Франція, Німеччина, там от Іспанія, да?
Угу.
Ти їм показуєш відео, вони: "Wow, it's really?" Тобто, розумієш, вони до кінця навіть не вірять, що таке можливо, що це факт, що цьому факту вже майже тиждень.
Тобто.
Тобто ось такі дискусії, завдяки таким майданчикам Україна має змогу доносити, в смартфонах показувати відео, фоточки. От я, наприклад, в четвер у комітеті по військовим журналістам буду показувати відео удару по моєму телеканалу, де я працюю.
Угу.
Бо вони не розуміють, ну, офіс, ну, там же люди не загинули. Можливо, це просто був якийсь вибух. Тобто, і ми будемо показувати, я зараз готую презентацію, що ось були удари, цілеспрямовані по українським телеканалам, по телевежі. Путін боїться правди, Путін боїться взагалі будь-чого, чого не контролює. А вони цього розуміють, але слабенько. І зараз от працюємо над тим, і наша делегація, українські дипломати, які прибули сюди, над тим, щоб максимально донести реальність тих злодіянь, які веде Путін проти України.
Ну, їх всіх треба в безкоштовний тур під Покровськ, туристичну поїздку, для того, аби вони зрозуміли, що там відбувається.
А це, до речі, дуже дієво. І я тобі скажу, <clears throat> для політиків, які їздять до України, от ми, до речі, Занду слухали, депутатка Литовського Сейму, вона буквально місяць тому була в Україні, зі Стефанчуком зустрічалася. І чому вона так красномовно говорить і максимально підтримує Україну? Бо вона це все побачила. Вона була у Бучі, в Ірпіні, вона була на зустрічі з Зеленським, вона чула повітряну тривогу, чула роботу ПВО.
Угу.
І от якщо б всі європарламентарі, всі члени Ради Європи приїхали в Україну, повір мені, було б дуже швидке прийняття усіх рішень. Їм просто треба побачити реалії війни. Не по телевізору, не по картинці. До речі, щодо Франції, тут з російською пропагандою тут, ну, все нормально. Тобто вона видалена. Навіть я більше скажу, деякі телеграм-канали, які в Україні доступні, російські телеграм-канали, у Франції заблоковані.
Угу.
Тобто тут пан Макрон бореться з пропагандою в стратегічному порядку, і тут практично всі французькі телеканали проукраїнські. Тут в ефірі французьких телеканалів наші спікери, наші люди, наші наративи, проукраїнські наративи і розуміння того, хто такий Путін. Ось такі справи.
Зрозумів тебе, Олеже. Дякую. Олег Борисов, кореспондент Freedom. Радий бачити тебе.